сорок диких кабанів у вольєрному утриманні доглядає Сергій Легуша. Жваві, активні та галасливі, вони постійно у русі. В дикій природі на сорока п'яти майданчиках їх теж годують, бо кабан, якщо йому замало їжі, може гайнути на фермерські поля, розповідає єгер.
Якщо не годувати їх взимку і не підгодовувати, вони будуть розпространятися по території, не держатимуться міста. Подкармлюю, люблю вдень, їм висипаємо десь, ну, около мішка, кілограм п'ятдесят-тридцять. Корму держимо свиней, фазанів, утят.
Анатолій Литвин каже, у вольєрах мисливської дільниці державного підприємства «Краснопільське лісове господарство» утримуються не лише корінні для лісів Сумщини дикі кабани, а й фазани. Їхнім розведенням займаються понад десять років. Нині у фазанарії площею триста квадратних метрів мешкає понад триста фазанів. Зо п'ять десятків з них підуть весною у дику природу.
Не завжди їм комфортно виживати в нашій природі, але ж випускаємо кожен рік і приживаються фазани. Ми їм там десь робимо якісь, розкопуємо заринки, якщо вода зникла, була вода, а потім зникла, тому що їм треба водопій. Підсипаємо їм пісок, бо птиця це південна, це дороговартісна справа. Собівартість вирощування одні, однієї птиці десь триста-п'ятсот гривень.
За словами Олександра Забари, лісівники Сумщини розводять тварин у середовищі, найбільш близькому до природного, використовуючи вольєрне господарство.
У Шосткинському лісовому господарству у дві тисячі двадцять другому році добудований вольєр додатково під час війни повністю на сто двадцять п'ять гектарів, там, де планується розведення оленя благородного у цьому вольєрі. Також є великий вольєр у Конотопі, де розводиться олень благородний, олень плямистий, а також дикий кабан. По Конотопському лісгоспу вже всі знають, що популяція в нас є зубрів, вона складає на даний час шістдесят чотири особини.
Сьогодні вольєри для напіввільного утримання диких тварин у п'яти лісгоспах Сумщини займають площу понад триста гектарів, говорить Олександр Забара. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.